Від радянської спадщини до європейської якості. Перший в Україні французький день молока зібрав у селі Сагунівка на Черкащині більше півтисячі власників ферм та аграріїв. Тут працює господарство «Ломовате», яке зуміло перейти від збитків до статусу стратегічного партнера компанії «Данон». Ще кілька років назад ферма жила стандартами Радянського Союзу. Прив'язне утримання, старі корівники, недосконалий раціон харчування. Щоб отримати прибутки, тут радянський спадок поєднали з французьким досвідом. Це призвело до гарного економічного результату – ріст надоїв та підвищення якості молока. Рецепт успіху господарства склався з кількох кроків: реконструкція ферми, поліпшення обробітку ґрунту та використання силосних гібридів групи Power Milk компанії «Евралыс».
Іноді дійсно, коли будуєш нове, це виходить дешевше, чим реконструкція. Але в нашому випадку це якраз не так. У нас реконструкція вийшла десь півтора рази дешевше, ніж якби ми будували і нове, і це пораховано так. Ми почали в минулому році реконструкцію десь 1 квітня. От квітень, травень, червень, липень. Ми в серпні місяці вже корови у нас вже були. І у нас вийшов досить такий бюджетний проект. От, і разом з тим ефективний, як виявилося. Тільки перше, через місяць ми отримали від 10 до 15% прибавки в надоях молока.
Саме наочний приклад, як працює ферма, чим обробляють ґрунти, як ростуть французькі силосні гібриди на українській землі і тонкощі закладання силосу викликали чимало питань. Як виявилося, усе геніальне по-французькому просто. Особливу увагу приділяти годівлі корів.
Наші гібриди в досить відмінному стані. Про це пересвідчився, мабуть, кожен сьогодні учасник. І такі наші гібриди силосного напрямку, як Дельфін, Бомбастік, Сігма, Москіто, себе показали на цьому полі. Тобто ці гібриди, що стосується центральної України, в частності Черкаського регіону, всі три гібрида мають право на життя і дещо буде ламати менталітет наших агрономів про те, що не можна з раннім ФАО там сіяти на силосну кукурудзу, чи верніше, бо менша урожайність, то гібриди показували, що раннє ФАО воно теж дає масу, але дає більш ранні сроки збирання і дещо розтягує період там використання техніки і більш оптимізує для господарства. Були сьогодні представлені як концепції Milk Power, що стосується виробництва силосу, Так і концепції Tropical Dent, так і концепції Roots Power.
Захід став цікавим для українських фермерів, які мають радянські ферми та планують розвиватися далі. Але будувати ферми з нуля не мають можливостей.
У нас також на даний момент прив'язний тип утримання годівлі. Ми також плануємо перейти на безприв'язний, тому що це вже якби новітня технологія, до цього всі йдемо, це набагато краще і зручніше, ніж прив'язний. Тому було дуже цікаво подивитися, як люди перейшли на це, як у них це все відбувається. Дуже корисна інформація. У нас взагалі вся техніка німецька, німецька, австрійська. Французької ще не було, але, можливо, після цього дня молока зацікавимося, можливо, щось і будемо придбати із французької техніки.
Разом з аграріями захід відвідали представники Міністерства аграрної політики, Посольства Франції в Україні, голова облдержадміністрації Черкаської області. Вони поділилися своїми думками про нинішню ситуацію та перспективи.
Ми інвестували в Україну для того, щоб розвиватися, але наш розвиток залежить від розвитку України. І ми вважаємо, що ця ферма бере участь у розвитку, якщо не цілої області або країни загалом, то принаймні всього Черкаського району.
Франція дуже вірить у потенціал України і у можливість розвитку молочного сектору в ній, і вона є великим партнером для України в цій галузі.
Зараз сама влада перебудовує себе, і ми орієнтуємося на партнерські стосунки, де ми є допомогою тому чи іншому інвестору. Ми зараз готуємося до інвестфоруму, який відбудеться 18 вересня. Тут є багато наших друзів із Франції, ми запрошуємо на цей інвестфорум.
Дуже хочеться подякувати французам, особливо дві речі вони зробили для молочної галузі. Свого часу французькі молочні компанії ввели стандарти якості молока екстра класу. Саме завдяки французам ми навчилися в Україні робити молоко високої якості, як сировину. Сьогодні ви бачите, що відбувається. Внутрішній ринок у нас зменшився. Луганськ, Донецьк, анексія Криму. Населення менше заробляє. Купівельна спроможність падає. На превеликий жаль, багато українських переробних підприємств також і закривається, і проблеми з виплатою грошей. Але наші французькі колеги, наші партнери нас не підвели. Я хочу дуже сильно подякувати чотирьом французьким компаніям, заводам-переробникам, які працюють в Україні, які сьогодні не пішли з України, а продовжують купувати наше молоко і платити за нього, хай буде на сьогоднішній день невисоку ціну, але тим не менше це гроші. Я хочу всім вам побажати в першу чергу здоров'я, всім нам побажати миру і вдалого сьогодні успішного дня. Слава Україні!
Організували захід для фермерів Асоціація виробників молока, консалтингова компанія «Декун» під егідою Посольства Франції. Партнери: Кун, Евралыс, Данон, Басф, Креді Агріколь, Ерідон, Бізнес Франс, група компаній Адепта, Лесафре, Спейс, Лакталіс, Бонгрейн.